Слухай сюди, блядь. Ти що, думаєш, що хтось тобі винен? Що хтось прийде і зробить твоє життя за тебе? Та нахер воно комусь треба? Якщо ти сам не піднімеш свою сраку, то ніхто її з дивану не зрушить. Життя, блін, не чекає, поки ти зберешся з думками. Воно йде, тікає, і поки ти сидиш, жалієшся, як тобі важко, хтось інший бере і робить. Різниця між вами? Вони не шукають відмазок, труднощі. І що? У всіх вони є. Але якщо ти готовий здатись через те, що не виходить з першого разу, то навіщо ти взагалі починав? Велике, блядь, завжди дається важко. Але хто працює, той отримує. Поки ти думаєш, світ рухається вперед. Тож або ти береш своє місце в цьому світі, або хтось бере твоє. Вибір простий. Або ти нахуй вигризаєш те, чого хочеш, або мовчки дивишся, як інші це роблять. Думай і діли, блядь, далі.